Як можемо фінансувати заявників по хабарництву? Фінансувати можемо їх або за рахунок держави, або за рахунок громади. Тобто є е, такий тип краундфандинг, це збирання коштів на певні проекти. Ну, майже кожен е, громадянин в Україні або за свою, за своє життя або брав, або давав хабар. Це і в правоохоронній системі, і серед громадськості. Кожен цим це бачив, кожен цим займався на певному етапі. Тому в Україні є така культура, що це зручно, проте ну, наразі є можливість це змінювати і є час для змін. Тому пропоную це змінити і виплачувати заявникам по хабарництву кошти в залежності від суми хабаря. Ловля на живця, вона працює і в інших странах, і за це люди отримують кошти, оскільки це має дуже гарний соціально-економічний ефект. Потім і культура так вирощується дуже якісно, оскільки люди розуміють, що цю справу хтось повинен робити, і якщо ти її робиш не безкоштовно, тобто не так, як небайдужі громадяни, тому це там має певну пошану. Потім, коли правоохоронці платять неофіційно заявникам по хабарництву, вони контролюють, кого документувати та коли документувати, та як документувати. Тому це не залежно. А якщо будуть платити заявникам по хабарництву, вони будуть більш незалежні і зможуть самостійно е- обирати, кого документувати та як документувати, та залучати до цієї справи правоохоронців для документування. Оскільки наразі тільки правоохоронну систему можна документувати, де закон про детективів приватних не працює. Так, яка цінність нашого проєкту? Це щоб виплачувати заявникам по хабарництву від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень по закінченню судового розслідування на підставі витягу з вироку, який набрав законної сили. Так, фінансування. Фінансування планується збір коштів, там, такі як премії, за рахунок внесків на рахунок неприбуткових організацій по типу краудфандинг, як я вже говорив. Мотивація для внесків будуть небайдужі громадяни, які потерпають від корупції, проте не хочуть бути заявникам по хабарництву. Тобто це підприємці та інші особи, які е, Мають час заробляти, хочуть заробляти кошти і не хочуть витрачати цей час на те, щоб документувати когось у хабарництві. В деяких випадках або краще заплатити адвокатам, або заплатити хабарнику, щоб забути за цю ситуацію. Висновок такий, що боротися з корупцією не потрібно, потрібно її контролювати. Зазвичай той, хто бореться, в подальшому їй і займається. І потрібно змінити кей пі ай, дивитись не на те, що когось там хлопнули на хабарництві або там ще щось, а дивитись, скільки справ розглянуто в суді, по яким посадам та кількість виправданих рішень. Тобто наразі маємо таку